Пшеничка Арнова, це самий перший у нас посів. Тобто дощик підловили. Получається, отак ось вона посходила. Перебита тут земелька каточками, та й і все. Ой, весь обробіток і посіяна. І що ось наблюдається, що земля після каточків, ось на лопатку 15 сантиметрів, вона м'яка. О, лопатка заходить. Видать, літом наскільки мало опадів було, що вона чи не уплотнилася, чи Бог його та земля знає, блін, ну ось вона геть кругом. От, отак. Пшеничка вже по три листочки, от у нас багато падалиці. Глибина посіва, от зараз подивимося. Що у нас тут виходить? Не глибоко тут. Все сантиметрів. 3 сантиметри, грубо говоря. От так. Вся повиходила. В принципі, на цьому полі, ну, замечательні сходи. Должно бути діло, скажімо так. Бо, ну, друга ситуація є на других полях, і люди зараз настільки масово сіять, ще продовжують. Ну, якось так.